Майже з кожного поверху, з багатьох вікон люди кликали на допомогу. За допомогою ручних драбин, пожежних, за допомогою автомобільних драбин ми починали знімати людей з верхніх поверхів. Рятувальники підіймались в квартири, допомагали людям перелазити через вікно на наші драбини і опускали людей донизу. Складний був момент врятувати жінку з 9-го поверху цієї частини будинку, тому що жінка лежала на 9-му поверсі, зверху були обвищі плити, які могли в будь-який момент рухнути донизу, і в неї була заблокована нога. За допомогою альпіністичного спорядження та автопідіймача ми до неї добрались, залучили гідравлічний інструмент, деблокували ногу і врятували її. Дівчинка на четвертому поверсі, кадри порятунку якої, я думаю, що вже всі бачили. Вона з самого початку, під час хвилини тиші, да, давала звуки, вона стогнала. І тільки вже на другий день, на ранок, ми точно визначили місце, де вона знаходиться під час хвилини тиші, і приступили до її порятунку. Саме складне те, що катастрофа була дуже великих масштабів. Було декілька осередків небезпеки. Це починаючи від пожежі, яка виникла на завалах в результаті вибуху, і ті ж самі обвисаючі плити, які звисали з верхніх поверхів, і вони складали дуже велику небезпеку для рятувальників, які працювали на завалах внизу, які шукали людей під завалами. Ці плити зверху могли в будь-який час рухнути донизу. Деякі люди були врятовані саме цивільними людьми, до яких можна було там без проблем дістатись. Да, цивільні люди їх виносили, також швидку допомогу передавали. Це, ну, скажімо так, перші хвилини вибуху до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Дуже багато людей з усього міста прибуло до місця вибуху. Звичайні цивільні люди і військові, і поліцейські допомагали нам розтягувати автомобілі, які були знищені вибухом і заважали проїзду пожежно-рятувальної техніки. Вони розгрібали дороги, іноді в деяких випадках ми за цих людей дуже переживали, тому що люди на емоціях починали йти туди, де їм було дуже небезпечно знаходитись, до З добрими намірами хотіли нам допомагати працювати безпосередньо на самих завалах, але це складало дуже велику загрозу для їхнього здоров'я. Тому ми в деяких випадках були вимушені людей цивільних проганяти з місця події. Моя дружина також рятувальниця, вона зараз знаходиться в Німеччині на лікуванні після поранення, яке вона отримала 10 квітня в нашому місті під час ліквідації надзвичайної події, яка виникла в результаті ворожої агресії. Вона також в цей день всю ніч не спала, вона моніторила новини, періодично там намагалась мені дозвонитись, спитати, як в мене справи, як триває ліквідація. І за кожного там чоловіка вона писала, там, а скільки вже врятували, скільки дістали. Тобто вона дуже боляче це сприймає, тому що боляче ще сприймає за того, що вона каже, як вона мені сказала, я повинна зараз бути поруч з вами, а не в цьому лікарняному ліжку. Всього до ліквідації цієї події було залучено більше 400 рятувальників. Так як подія тривала не один день, на місці події проводились ротації особового складу. На місці події люди по 12 годин працювали, змінювались, відпочивали і знову заступали сюди на чергування, продовжували пошуково-рятувальні роботи. Всіх людей, яких ми змогли знайти живими, ми врятували. Всіх, хто потребував евакуації з верхніх поверхів зруйнованого будинку, ми також врятували.